Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Завітайте зі мною в сільпо, і ви побачите ряд е, приємних цінок, знижок, економії. І ще є цінотижники і балабонуси тут. Ну, тут багато всього попридумували, не знаю, що ще є, треба буде дивитися. Дивіться, як вони класно лоточок зробили, організували. Поналивали ось водички в такі контейнера. І бачите, як в них гарно виложена зелень, і вона вся красива. Цибулька йде сто грам п'ятдесят п'ять дев'яносто. Петрушечка йде двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Салат Лоло Біонда вісімнадцять дев'яносто. Перчина он лежить, бачите, як украсили. Кінза відбірна сорок один дев'яносто. Шпинат двадцять дев'ять дев'яносто. Рукола шістдесят сім дев'яносто. М'ята відбірна сорок один дев'яносто. Розмарин відбірний сімдесят один дев'яносто. Ого, розмарин щось дорогий. Салат ромен якийсь двадцять один п'ятдесят, ну він там десь є. А по чому же в них укроп? Ось укроп. Де тут ціна того укропа? Ну, не можу я вам сказати, бо ціни я не побачила по укропчику. Ну, він гарний. Зовнішній вид просто ідеальний. Знаєте чого? Тому що вони он такі контейнери, а в контейнер водичечку, а не в пленочки. І ви прийшли, вибрали собі, зважили, скільки хотіли, купили і пішли. І задоволення їсте зелень. А зелень – це дуже корисна річ. Ото сільпо. Салат пучок, свіжачок, листовий ромен в торфі шістдесят п'ять дев'яносто. Базилік по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Дивіться, як виглядає салат, він повинен. Дивіться, який він ідеально свіжий. І дивіться, там ще є горщик. Він у горщику. А якщо він у горщику, то вологість довше зберігається і він має ідеальний вигляд. Ну, це нічого страшного, я думаю, це така штучка. Я її убрала, гляньте. Ну, ви ж можете, тепер цей салат, да, звісно, ціна його трішки дороже йде, але він у горщику. От, бачите, щоб видно було, у горщику. А тебе що продає? Пише, що у горщику, а він без горщика. Тут навіть не написано, листковий ромен в торфі написано. Пучок. Оце ж пучок свіжачок. Ось, бачите, пучок свіжачок. Так воно видно, що це салат пучок свіжачок. М? Так що все должно бути в горщику. А якщо без горщика, це значить щось не то пальто. Горщики позабирали, ще раз салат посадили, а за нас і за горщиками з вами заплатили. І ось іще салат, пучок свіжачок, свіжий у торфі.
Це якийсь інший салат. Ось теж якийсь салат. Тут теж є горщик. Гляньте, як він ідеально виглядає. Ну як же вам тут горщик? Ну тут є, воно чувствується. От, бачите, бока, там є горщик. Якщо воно в горщику, то воно буде довше сохранятися. І волога, і температура. Я розумію, що це великий фактор для зелені. Бачите, ідеальний, ідеальна зелень в сільпо. О, дивіться, томат Азура двісті шістдесят дев'ять гривень. Ой, йо-моє. Ух, як хорошо начала, а так іменно, як ціни побачила інші, то аж не дуже. Ось іще якісь томати. Ой, гарбуз упав. Щас, це хтось упустив. Нічого страшного. Томат рожевий п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Огірочки шістдесят шість дев'яносто йдуть ціна. Огірочки. Томат Монтероса. Ох, які Монтероса, двісті сорок дев'ять гривень. Що це? Огірок шістдесят шість дев'яносто, а ось огірок екстра. вісімдесят дев'ять сорок дев'ять. Це екстра. Ну і названня. А ось іще один огірок. Просто огірок шістдесят шість дев'яносто дев'ять. Є огірок, просто огірок, а є огірок екстра. Так, ось ще помідорів тут куча. Томат Принце Де. Ой, якийсь Принце Де, а далі ви читайте самі. чотириста двадцять дев'ять гривень. Оце він. Напишіть Принце де Бретегне, Антан, жовтий, ананасовий. О, чотириста двадцять дев'ять гривень за кілограм. Та, мабуть, їжте ви його самі. Він там, не знаю, може хтось його бере. А он томат курдебуф. Курдебуф сто шістдесят дев'ять гривень. Томат Принце де зелений. Зелений даже чотириста шістдесят дев'ять гривень. Хто пробував цей зелений такий помідорчик за триста шістдесят дев'ять гривень за кілограм? Я ще такий не пробувала. А ось іще томат Принце Де і далі Марман триста сорок дев'ять гривень. Черга прям стоїть. Оце я стою, жду. Хоча б хватило мені оце його купити.
М? Вон, томат український сорок дев'ять вісімдесят дев'ять. Да, дороговато. А ось томат Галілея сливка, польовий червоний, це з огорода, двадцять вісім дев'яносто дев'ять. На базарі можна трішки-трішки дешевше його купити. А не забудьте підписатись на канал, написати коментар, натиснути на колокольчик і поставити лайк. Томат стромболіно, черрі сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Баклажани по сорок чотири дев'яносто дев'ять. Перець, перець білозірка, це наш з огорода, двадцять два дев'яносто дев'ять. Кабачок двадцять вісім вісімдесят дев'ять. А ось перець зелений тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Що це таке? Гриби печериці підгулявші одинадцять гривень сімдесят копійок за сто грам. Там, он, бачите, цінник лежить. Он. Ну, трошки підгулявші, що ж поробиш. Змінилась цінова політика кавунів, тому що вже якби закінчується трішки сезон і вони починають дорожчати. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Вогник, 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 жарко, жарко. Кавун вогник дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ціна тижня. Бачите, я знайшла, ось вона одна є ціна тижня. А вон ще якийсь є кавун. Це фреш ціна. Це фреш уже ціна. Кавун Іспанія. сорок три дев'яносто дев'ять за кілограм. Особливо солодкий, м'як. Ну тут серединка дуже-дуже солодка. А це ось авокадо. Дивіться, як вони гарно його виложили. Ну, подача така, викладка товара доволі непогана, по тридцять три гривні, тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ну, округлю тридцять три гривні за штуку. Оце стоїть одна штучка тридцять три гривні. А це ось гарбуз двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Скоро ж буде типа Хеллоуін. А це щось під низ, аж під стіл, гляньте, ото то зверху, а те знизу. Можна і не замітити, вони там і згніють. Диня Дукраб п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять динька. І динька кол... колгоспниця двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Маленька. Бачите, маленька є і велика є динька. Що тут ще в нас є? Дивіться. М? Нектарин вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Персик інжирний сто дев'ятнадцять гривень за кілограм. Ну, будьте дуже обережні, тому що ми були купили, алергія, не знаю, чимсь вони чи бризкають, чи що. Була алергічна реакція, знаєте, як горло трошки звело.
Це отак. О, о, фреш ціна на персики сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Бачите, які ідеально виглядають. Слива чорна вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ой, вісімдесят дев'ять сорок дев'ять, я вибачаюсь. Ну, слива доволі ідеальна і класна. Тут навіть я не можу придратися і нічого сказати. Виноград кишмиш вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І виноград рожевий Ред Глоб сто дев'ятнадцять гривень. А що тут ще є? Ось вам ще попакували виноград, дивіться, отакі штучки в мисочки. Тут не обрізають, як в інших магазинах. вісімдесят сім вісімдесят п'ять. Кілограм сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Ну, тут шістсот тридцять два грама, вісімдесят сім вісімдесят п'ять. Це так. Далі підемо ми на яблучка, зараз трошки пройдемось, подивимося, що там по яблучкам. Ідеальному сільпо. А потім ще перейдемо на картопельку. Яблучко Голден, фреш ціна зі знижечкою двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Яблуко Фуджі тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Яблуко українське он наше лежить, дивіться, яке воно гарне, блестяще, по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Блискуче. Ви ж і справите. Блискуче. Далі. Цибуля. Цибуля от п'ятдесят три дев'яносто дев'ять, півтора кілограма. Вам навіть запакували. І часничок сто дев'яносто дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Бачите, як вам сіточки попакували? То так. І часник молодий особливий. двісті сорок дев'ять гривень кілограм. Да, дійсно особливий. Дивіться, це сухий. Він пустий. Ну, особливий. Це капець якийсь. Тут ще й муха літає десь. Кадр. Цибуля біла двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Бачите, там навіть ремонт іде повним ходом. Хоча б обгородили, бо ще щоб не звалився ні на кого. Вон ще щось теж, редисочку вон уже продають, але до тієї редиски не підійдеш. Знаєте, чого її не купиш? Бо ось ящик стоїть і такий проход. А по чому та редиска? вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ну, зараз попробуємо. Що це таке за редиска? Ой, Боже, і пакети розірвані. Ось така вона, бачите як. Картопля вон ідеально лежить. Зараз подивимося, що там далі ще є. Узбекська. Диня узбецька сорок дев'ять дев'яносто дев'ять.
Цибуля корсар сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. І цибуля ось наша, навірно, ріпчата рання тринадцять сімдесят дев'ять. Нормальна, в принципі, ціна недорога. Картопля домашня біла двадцять шість сорок дев'ять іде. І картопля молода вісімнадцять тридцять дев'ять. Наскільки вона молода? Вона ж должна... Ну, вона підв'явша, я вам скажу, ялувата трошки. Я б не сказала, що вона по якості. Ну, вона і дешевше ж виходить по ціннику. Буряк молодий дванадцять тридцять дев'ять іде. Капуста. Капуста на весь золото. Капуста в цьому году дуже дорога. тридцять два вісімдесят дев'ять. Рання. Рання капуста. Картопля Беларусса двадцять шість дев'яносто дев'ять. І батат по сто сорок дев'ять гривень. Ось тут іще щось нафасували, нам треба глянути, що це таке. Цибуля гаурме. Мікс. Це мікс. Тут мошки вже літають. Оце мікс, чи це не мікс? Ні, це не мікс, оце, мабуть, воно. Міксова. Цибуля ще солодка. Не знаю, що це за цибуля. Воно, мабуть, в мене і розфокусувалося. Он, дивіться, бачите, вона проросла вже. Бачите. А яка на її ціна? Так, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять цибуля така. Не знаю. Так, оце, мабуть, ця цибулинка. І зараз ми подивимося, що вони тут позаклеювали. О, гляньте як. І зеленої можна взяти. Два в одному. І таку цибулю, і проросша вам буде. Це така цибулька, бачите. А де тут вага? Ну так поховали. Я не можу зрозуміти, що тут з вагою. Щас. Бачите, класна цибулька. Так, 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 так. Все позакривали, не поймеш. Три цибулини на поживна цінність. М-м-м. Ну, не вийде, бо ваги я не бачу. Тут зелена, біла, макс. Це треба буде зараз почитати, що тут з цією цибулею. Не знаю. Коротше, три цибулини вам. І ціни немає, не, не зложили ціну. Тому що цибуля Гормікс. А, ось вона, Гормікс. Оце вона, бачите? Біла, жовта і червона. Оце вона. Виходить. сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять.
Дорого. А ось ще вам часник органік. Органічний за триста гривень. двісті дев'яносто дев'ять за кілограм. Органічний, да. Вигляд ідеальний, просто ідеальний. Бачите, він органічний. Що я вам скажу? Органіка прям пре. О, будете такий часник купляти? О, бачите? Органічний. Органічний часник підпортився трішки. За двісті дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуй смачний суп з торчин. М? Бачите, як класно зробили. Так, груша елітна конференція зі знижкою, фреш ціна. Дивіться на грушу, дев'яносто дев'ять дев'яносто. сто гривень за кілограм. Бачите, це просто ідеальна груша, і її треба срочно купляти. Супер груша. Залітайте. О, її навіть тут ось оцінили. Щас ми глянемо. Що тут у нас з грушею? Дивіться, тридцять одна гривня дев'яносто сім копійок. Конференція. Буде у вас конференція. Апельсин сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну це ж мошки, мухи, чого? То що порчений товар. Якби не було порченого товару, то й не було мушок. В А Т Б вчора була в одному, поубирали, порченого немає. І мух немає, нічого немає. Он, дивіться. Ну це вони беруть тоді оці апельсини, бачите, підпорчені. Я думаю, кидають туди. А може, й не кидають. Я не буду стверджувати. Ну, я думаю, якби я перевірила кожний мандарин, я б знайшла там би свій недостаток. Оце. А чого вони мікс не зроблять? Апельсин там з лимоном, або з мандарином, або персик ще можна зробити. От бачите, як апарат такий хороший, додому такий треба. А цікаво, тут апельсини хтось миє ці апельсини чи не миє? А? Ось дивіться, мошка сидить. Ось вона. Ну, якщо її побачити, ну, раз і улетіла. Ну, апельсини мають грязний вигляд. Помить бажано було б помити цей апельсин, щоб будь все те, щоб сок був більш кращий, більш вищої якості.